Привіт, це подкаст «Сирена», і з вами Анна Кравець, продюсерка подкастів видання «Ґрати». Це третя і остання частина нашого інтерв'ю з правозахисником і офіцером ЗСУ Максимом Буткевичем. У жовтні 2024-го Максим повернувся додому після 2 років і 4 місяців російського полону. У цій частині ви дізнаєтесь про те, як його судили за злочин, якого він не скоїв, про СІЗО номер 1 Луганська і Краснолуцьку колонію Вахрушеве-2, де його тримали, про стосунки з ув'язненими і, зрештою, про довгоочікуване звільнення з полону.
Незабаром все-таки по якомусь часі почали зустрічатися інші мені люди, військовополонені, стосовно яких відкрили кримінальні справи, так само сфабриковані за тою самою схемою, інші населені пункти, інші потерпілі, можливо, відмінність в одній чи двох статтях, але у всіх профільна 356 заборонені методи ведення війни. Це загальнокваліфікаційна, так би мовити, а далі вже конкретно, що ти зробив. Там у мене замах на вбивство навмисне, з обтяжуючими обставинами і навмисне пошкодження майна, у когось убивство, у когось ще щось. Потім я зрозумів все-таки вже наприкінці цього всього процесу, що кримінальні справи на цьому конвеєрі штампують просто навмання, на якось не розрізняючи хто. Мене судили першого, і, вочевидь, стосовно мене одного з перших, а може першого, було рішення взагалі завести справу. Мене попередили фактично про це за місяць. Про те, що прийдуть люди, будуть ставити питання, маю правильно відповідати. Я думаю, що моя попередня діяльність цьому сприяла справді. А щодо решти, вони далі вже намагалися набрати якомога більше людей. А тоді нам на слідчому експерименті, коли нас везли, сказали під час однієї з зупинок, там був один зі співробітників їхніх, який по-людськи ставився в гарному розумінні до нас, тобто, ну, можна було пити воду, можна було якось там, ну, словом. Він сказав, що парни, все очень просто. Ваши сажают наших на большие срока, военнослужащих. Чтобы поменять, надо осужденных на осужденных. Нам надо посадить вас. Ничего личного. Просто типа одних на других. Но вот задачи вас ушатать у нас нет. Поэтому, ну, типа, чем быстрее мы это сделаем, тем быстрее будет обмен. В общем, как бы быстро осудимся, быстро поменяемся, будете дома. Но если будут обратно посылать на передок, второй раз лучше не попадайте. Если попадете, ну, не серчайте. І, в принципі, так воно і звучало. Виявилося, що все трошечки інакше. Щось не спрацювало в цьому задумі, можливо. Але це звучало як єдине раціональне пояснення, навіщо вони взагалі все це робили. Вони намагалися, вочевидь, набрати певну кількість справ якомога більше за короткий дуже проміжок часу. Можливо, вони, до речі, поспішали все-таки мене засудити ЛНРівським судом, але не встигли. І потім була пауза. От було кілька місяців паузи, поки вони переводили все діловодство на російські рейки. Це був Верховний суд ЛНР, але ЛНР уже був суб'єкт Російської Федерації формально. В вересні вони закінчили оформлення кримінальної справи і передачу її в суд, як я дізнався під час чергового підписування документів. От тоді ж мене звозили на цей експеримент слідчі, мене привезли в Сєвєродонецьк. Справді, на якесь місце, показали адресу, сказали: запам'ятай.
Привели до якогось місця, сказали, підніми руку, покажи на вікно. Не на те вікно, на те. Не пояснюючи, чому, я ж не знав знову-таки, що в кримінальній справі. Просто мені казали, підніми руку, покажи туди, опусти руку, сюди, повернися обличчям. Там якась вибоїна яма. Покажи на яму, показав. Покажи на вікно, показав. Адресу запам'ятай, запам'ятав, ходімо. Все, в цьому полягав слідчий експеримент. Фіксація подій, фіксація на місці. От. І вже потім виявилося, що я ж показував на вікно, з якого я стріляв, на вікно, яке я пошкодив. <laughs> Оце от. Ну і там паралельно, там були якісь місцеві мешканці, які там, ну, ці всі картини обложених або зруйнованих міст. Я це бачив ще під Києвом, багаття в дворах, на яких там чайники, все. І коли мене вели до машини, то мій слідчий, який мене вів, раптом зупинився, зупинив мене і каже: смотришь вокруг, видишь, тебе нравится? Я говорю, а что ж тут нравится? Видишь, что вы сделали с городом и с людьми? Я ж замерз, чесно кажучи, як там кажуть, ми зробили. Тобто вони прийшли, вони зруйнували місто, ми зробили. Ну, у них усіх була, вони намагалися у всякому разі нам пропхати таку логіку, що в усіх руйнуваннях і в усіх жертвах винні ми. Я маю на увазі країну, Україну, спільноту, народ, ЗСУ. Конкретно, тому що ми насмілилися захищатися. Я підписав їх, оцю фіксацію цих, значить, слідчих дій на місці. Сказали, що передаються в прокуратуру, вона передає в суд, але це вже було десь, ну, перша половина вересня. Наприкінці вересня, як ми знаємо, відбулася формальна анексія. Довелося в січні аж наново проходити судмедекспертизу. І вже тоді мене засудили іменем Російської Федерації, це вже був березень. Було два засідання, було засідання п'ятницю 3 березня і в понеділок 6 березня. У мене навіть був адвокат. Це цікаво, тому що адвокат був спершу один по справі, я його ніколи не бачив. Бачив підписи всіх документів, він зі мною був на всіх допитах за документами. Потім він пішов зі справи, але з'явився інший, якого я теж ніколи не бачив. До мене прийшов оцей от чоловік, який не названий з СК, який возив нас, і сказав, що треба написати заяву про відмову від адвоката. Вони знайшли адвокатку якусь за день до суду, вона прийшла, не бачивши справи. Вона зі мною попросила поговорити 20 хвилин. Сказала, що треба розкаюватись. А я кажу, слухайте, ну та яка різниця, що я буду казати? Ні-ні-ні, ви що, це ж типа суд, все буде устанавливаться, тут все по справедливості. В неї тут сяяв на лацкані значок «Єдиної Росії». Я зрозумів, що вона одна з активісток, значить, воссоединення і всього такого. І виглядало так, що все вирішиться за одне засідання. Але в якийсь момент прокурор, оголосили перерву, прокурор з суддєю в коридорі про щось поговорили. І вона взяла паузу до наступного засідання. Вирок фактично вони скопіювали. Весь текст було скопійовано з обвинувачувального висновку, крім одного епізоду, який виправили. Я так підозрюю, що для цього і взяли паузу, тому що цей епізод прямо суперечив там одному з сусідніх абзаців з свідчень потерпілих.
Тобто от вся справа, коли я вперше з нею ознайомився от в повному обсязі перед апеляцією, але в загальному перед судом першим. І коли я читав, я насправді навіть тішився, що я не бачив її раніше, настільки вона була бездарно зліплена. Я так розумію, все одно, що з усіх цих матеріалів цієї справи найбільш такими достовірними виглядають свідчення потерпілих. Тобто це реальні живі люди, вони реально зазнали тих травм, пошкоджень і там інших проблем, які там зафіксовані. Те саме в справах інших хлопців. Вочевидь, є такі люди, які отримали поранення або які загинули, в тому числі, тільки не за цих обставин. Я обрав, начебто, за справою саме мінометний обстріл цей час, щоб, значить, вистрілити з гранатомета. Інший потерпілий каже, туди-то під окно упала міна, а це не міна, це моя граната. Так само люди гинули, тому що в їхні будинки потрапляли міни, причому в переважній більшості, як в моїй справі, абсолютно очевидно, що мінометний обстріл проводили російські війська. Російські війська обстрілювали, від цього гинули або зазнавали поранень мирні люди. Потім, коли вони займали ці міста, вони обвинувачували в смерті або пораненнях цих людей українських військових, яким через це створювали кримінальні справи. І в мене одна з них. Майже всі, хто сиділи зі мною на колонії, у них справи були такого типу. Майже у всіх. Іноді абсурдно. Одна людина кинула гранату на 50 метрів, інша людина вистрілила з града на 60 метрів. Ну, щось таке. Були абсолютно якісь абсурдні речі, але це нікого абсолютно не хвилювало, тому що, знову, постійно було відчуття, що абсолютно всі все розуміють, включно з суддями. Мені навіть було цікаво якісь на початку судового процесу, може, суддя справді не знає. Але дуже швидко ці сумніви розвіялись, коли пішло мову про першу суперечність, як вона на це відреагувала. Ну, звісно, вона розуміла чудово.
Далі була апеляція, і після апеляції тебе перевели вже до Вахрушева, так? Бо в тебе був вже адвокат, і можна було спілкуватись якось, можна було бачити тебе з екрану.
Угу. Угу. Це був шок, чесно кажучи.
Да?
Так, апеляція з відеозв'язком. Я раптом...
Що ти намагався говорити, там табличку якусь поставив, там, що все нормально, терплячий, да.
Ну, я просто, в мене були аркуші паперу, так, і я написав просто ручкою зразу. Коли я, по-перше, побачив раптом, що туди пускають людей, що там є мої знайомі, мої друзі, мої рідні, мої колеги, вони туди прийшли. Звісно, коли стало зрозуміло, що в перервах, а були перерви, можна поговорити. Тобто це був перший контакт з зовнішнім світом якийсь такий, ну, нормальний. Один раз дали зателефонувати батькам. Мені було головне почути, чи вони живі, чи вони здорові. У мене гора спала з плечей, чесно кажучи, тому що, ну, поки ти сидиш в ізоляції, в тебе різні думки в голові.
Війна, що?
Я не брав дурного в голову, так, але, ну, дурне в голові саме береться, ну, а то стало спокійніше. І я був абсолютно певен, що про мене знають, пам'ятають, але бути певним просто тому, що ти знаєш людей цих, це одне, а коли ти ще отримуєш підтвердження, ну, якби це інше. Але це був єдиний виняток, а так, справді, до цього відеозв'язку у мене не було ніякого. Я побачив людей, я міг з ними хоч якось поспілкуватися, щось їм показати. Так.
Умови змінювалися на СІЗО дуже сильно. Найважче було перші кілька місяців до жовтня. Якийсь період часу був, коли відбувалися прокачки регулярні всіх військовополонені сидять окремо, на окремому продолі, заморожені хати так звані, тобто заблоковані повністю інформаційною відмінність поводження з цими камерами в СІЗО, ну, в тому числі ось ці щоденні або подвічі на день виганяння на проділ, присідання, вспишка справа, вспишка сліва, треба було падати на правильний бік, якщо не неправильний, то ти ризикував отримувати там відтискання від підлоги. Ну, було багато різного такого. Хлопці з великих хат, камер, де було 20 з гаком людей, там були такі, що не притомніли, було, що відливали водою, між ними були трьохсоті, в тому числі важкі, там всяке було. От, в нас був тройник, до нас поки доходили в кінці продолу, вони вже вочевидь стомлювалися. Ну, теж бували різні ситуації. Було дуже погане харчування, ставлення було залежно від того, яка людина до тебе звертається, але всяке було. Потім в жовтні це припинилося раптом. Після приєднання ЛНР до РФ стало трошки спокійніше, але побутово було так само погано. Тим більше зима, ми перезимували, частина шибки була вибита в камері, відповідно, у нас там залітав сніг, <laughs> намерзали сосульки. Був період досить голодний, був період досить холодний, були такі періоди. Потім все почало потрошку ставати краще. А після вироку мене перевели вже до звичайних злочинців, так би мовити, не до військовополонених. Я був першим, кого перевели в Луганському СІЗО. Реакція була на мене як на диковину <laughs> якусь таку, тим більше з таким, скільки, 13, та ти що? Але це вже було набагато легше. Передусім фізично, тому що людям заходили, як і має бути за законом передачі, а з яке вони завжди все-таки живуть тим, що вони діляться, вони підтримують одне одного, навіть якщо вони різних зовсім способів життя, ну крім там деяких особливостей кастової системи цієї. Періодично були ті, з якими спалахували суперечки, не з моєї ініціативи. Я розумів, що сперечатись дуже швидко, сперечатись немає сенсу, але і погоджуватись теж немає сенсу. Тобто я не провокував ці розмови, якщо вони починалися, я казав те, що я знаю, те, що я думаю. Робити вигляд, що я думаю, не те, що я думаю, не мало сенсу, тим більше я не вважав це за потрібне. Люди різні. Бували неприємні дуже моменти, але потім все одно, якщо ми з цією людиною перебували в одному просторі, ми знаходили спільну мову в побутовому плані. Тим більше, що справді у цих людей, яких я зустрічав, у них могло протягом півгодини часу прозвучати від них три протилежні одна одній тези. Одночасно вони не бачили в цьому суперечності. І, скажімо, з певними з них, ну там людина могла сказати, що все-таки там з Луганська, все-таки найкраще було при Україні. От тоді було класно, от тоді було класно. Луганськ – це було місто, яке б воно не було там забито, воно розвивалося. У нас були такі класні перспективи. Ті самі люди могли казати, що ви прийшли нас убивати, ми вас не кликали нас звільняти, при цьому на всі заставки лаяти Лугандонію. От одночасно абсолютно. І лаяти керівництво РФ, і війну, крім, звісно, однієї особи. Одна особа у всіх абсолютно недоторканна. Це монарх, та, це цар. Цар є просто царем, він не є президентом, він є, це, да, він, та, мається на увазі Путін.
Путін мається, да.
Був якийсь момент вже, коли на касацію мене возили, коли на бокса мене кинули разом з вагнерівцями. Ну, Було цікаво, але вони поставились з повагою. Тобто там укроп, на самом хохол, да, реально укроп, що воював, да. Ого, о, здравствуй, так, иди сюда. С Вагнером воевал? Не довелось. Ну, а если бы довелось? Ну, довелось бы, довелось. Да. Ну, ладно, понятно. Курить есть? На. <laughs> Да, накурить, на тебе кофе там или чай.
Тобто вони саме сиділи теж вагнерівці, так?
Ну, так, по кримінальній справі.
Ага.
Дуже багато, дуже багато людей, які воюють, з того боку, вони заїжджають по кримінальних справах з різних регіонів Російської Федерації, Збройних сил, з приватних компаній. Ну, люди різні всюди, але, в принципі, нормально знаходили спільну мову. Цікаво, що ті, хто з бойовим досвідом з попередніх років, іноді сперечалися з тими, в кого не було бойового досвіду, апелюючи до мене. Наприклад, припиніть дивитись цю пропаганду. От там телевізор, який не вимикається цілодобово, і там бетл-порно йде, як наша славна артилерія накриває українських нацистів. Ну, тут раптом той, хто воював, каже, выключите это все. Ну, типа, это же далі йде непечатне змалювання, що это такое. Макс знает, что это, и я знаю, что это, а вы не знаете, потому что вас там не было. Вы не понимаете вообще, что вы смотрите, это бред этот собачий. Выключите, переключите на Муз-ТВ. Ну, там, на музику, на кліпи. Ну, в цілому, по-різному було, але по-людськи. Люди ставляться по-людськи. Тобто ця от максима «ми всі під одним дахом тут», ми під одним дахом сидимо. І ставлення з боку порядочних, тобто більш професійного криміналу, воно саме таке, що, типу, не треба. Політика – це табу. Не розводити політику, тому що ми всі під одним дахом. Не треба. Військовополонені засуджені, як до нас було доведено дуже швидко вже до засуджених. Ви к нашому миру не относитесь вообще. Тобто це ні к общаку, ні к чому, ні, там, це, ні в кастову систему не вписуєтесь ви. Ну, чисто по-людськи, ну, типа, там, якщо надо, обращайтесь і взагалі.
Я би про обмін хотіла ще.
З одного боку, я зразу відчув, що я тут. У мене було до себе питання, коли я заплачу. Ще коли я там сидів, а кожен сидить, хто чекає і уявляє собі, як воно буде. Я думаю, що там буде, коли. Коли я ступлю на землю, коли я сяду в автобус. Це було просто, ну, природньо, звісно, я в Україні. Ура, нарешті я стільки разів собі це уявляв, ось воно виявляється, воно відбувається отак. З іншого боку, це все такі процеси, наприклад, вже через тиждень я нарешті відчув, що, здається, я справді відчуваю це як реальність. Причому як поступовий процес, щодня ти більше занурюєшся в те, що позаду, воно вже позаду, а ти тут. Але це цікавий процес. Так.
А про обмін раптово.
Абсолютно раптово. Всі чекали, щодня чекають, постійно ширяться, як завжди, поміж будь-якими ув'язненими, не тільки полоненими, чутки різного ступеню дикості або достовірності. Але в нас була ранкова перевірка о 9 годині, шикування на локалці, локальний сектор біля бараків, перерахунок, якраз готувалися, переходили на зимову форму одягу, тому всі мали бути в шапках, бушлатах і так далі. Зразу після цього викликали на чергову частину, де повідомили, що у нас є півгодини, у мене і в Сергія, на те, щоб зібрати речі, бо ми їдемо на етап. І на питання, на який етап, куди, сказали, що не знають. Версії були від лікарні, тому що Ну, перед цим була певний медичний інцидент за якийсь час до цього, напад, скажімо так, мікронапад серцевий, і адміністрація лікарю швидкої, яка приїхала, пообіцяла, що мене вивезуть на лікарню. Ну, це було очевидно, що мене нікуди не повезуть, ні на яку лікарню. І товариш мій, якого звільнили, йому теж потрібна медична допомога. Але ми знали, що нас на лікарню не повезуть. Інший варіант був, що нас повезуть на етап справді, вивезуть на територію Росії кудись. Про це ходили чутки періодично. Ну, а третій варіант був оцей. Дуже хотілося повірити, але не вірилося. Вже потім, коли нас вивезли на іншу колонію в Луганській області, де нас ще раз дуже ретельно обшукали, набагато ретельніше, ніж будь-де і будь-коли, з оглядом усіх порожнин тіла, оце все, ну таке. І передивилися, виняли кожного листа, а в мене кілька сотень листів з конверта, щоб подивитися, що там. Паралельно викликали і в сусідню кімнату завели. І дали підписати якісь аркуші знову, там, типу, не читаючи, але я встиг побачити, що це порожній бланк, на якому згори написано «Свидетельство об освобождении». І отут я почав розуміти, що, здається, все-таки, напевно, так. І все. Ну, а після ми, власне, вже зрозуміли, коли ми почули, що ми приїхали на аеродром, а потім до нас закинули азовців в стакан автозака, які були в літній ХБ формі. В них забрали абсолютно все, а було холодно. Нас тримали довго, це була важка частина, нас випустили, може, двічі до вітру. Так ми добу провели в автозаці, половину з неї в шістьох напхані в один стакан, не можна було повернутися. Ми були з сумками, оскільки ми їхали на етап, на відміну від хлопців-азовців. Ми їх вдягнули хоча б завдяки тому, що в нас були речі, ми якось дали їм светри, хоч трохи їх зігріли. Потім нас зв'язали руки і очі скотчем. Ми думали, що будуть вантажити в літак, але щось пішло не так, нас завантажили назад стакани, і так ми просиділи вечір, ніч і ранок, без можливості поворушитися в цьому скотчі. Весь цей час не було ні води, ні їжі. Взагалі не було жодного ковтка, нічого. Атмосфера була досить тяжка, ну, фізична, маю на увазі повітря навіть. І я тільки сподівався, що поміж іншими, які були в інших стаканах, що немає жодного сердечника. Ну, тому що, я думаю, людині там би стало погано. Це могло б врешті суто прагматично і зірвати обмін, насправді. Але ні, всі дочекалися, і потім літак, і потім надзвичайно дискомфортна, але радісна подорож. Ну, так само, власне, літаком. Ми не знали де, але по часу, в принципі, скільки ми летіли, як це було, було зрозуміло, що Білорусь. Ну і все, далі це вже було питання кількох годин.
А коли вам очі розв'язали вам?
Коли посадили в автобус і принесли їжу, це були армійські сухпаї російські, але казали не піднімати голову. Можна зняти шапку, поїсти, надіти її назад, але не піднімати голову. Там вже було поводження інше. Там автобус був, а не автозак, там були, ну, сидіння, а не лавки. Там вже була вода.
Там вже було так якось.
І ти сказав, що коли ти повернувся, ти одразу почав говорити про решту полонених, які там залишалися.
А ми весь час про них думали.
Кажеш, да, що 40 людей ще, да, залишаються.
40 з гаком. Так, треба перерахувати, залишається. Так, наскільки ми знаємо, це єдина колонія на Луганщині, де сидять засуджені військовополонені. Є ще туберкульозна колонія, куди могли завести когось з підозрою на туберкульоз. Про неї, що там зараз, ми не знаємо. Перед тим там було двоє наших, їх завезли до нас. На інших колоніях сидять незасуджені військовополонені, ще є дві колонії, це Суходольськ і Свердловськ. Це перший обмін з нашої колонії, ми всі на нього дуже чекали, ми дуже багато про нього говорили, що би хлопці казали, аби хтось звідси був поміняний, ми би знали, що колонію розморозили, що процес пішов. Тому, звісно, я знав, що наші, які лишилися, дізналися зразу або дуже швидко, що є обмін, і тішаться, але все одно, звісно, я думав про них. І коли я сів в автобус, і коли я вийшов з автобуса, я, звісно, думав про них, про тих, хто лишилися там, це, а як інакше. Так.
Ви слухали подкаст «Сирена» від видання «Ґрати». Це була третя частина розмови з Максимом Буткевичем, правозахисником, офіцером ЗСУ та колишнім військовополоненим. Першу і другу частини інтерв'ю шукайте у попередніх випусках подкасту. Також читайте більш детальну розповідь Максима на сайті graty.me. Аби не пропустити наступні епізоди нашого подкасту, підписуйтесь на «Сирену» на подкаст-платформі на ваш вибір. І якщо вам було цікаво, порадьте цей подкаст своїм знайомим.